Люди гуляють? Я так розумію, зараз погода гарна.
Е, Люди, да, більш гуляють до обіду і вже к вечору більш виходять. Ну, зараз дуже жарко, погода вже літо наступило, жарко.
Тетяна Миколаївна, останнє питання.
Угу.
Е, Дуже важко людям повірити в гарне відношення до їхніх батьків, да?
Угу.
Що є такі пансіонати, як ваш. Е, Як часто родичі, якщо приїдуть до вас поселяться, і можуть пере- провідувати своїх близьких?
Угу. Провідувати можна в будь-який час, без попередження. Ну, звичайно, є години обмеження, там, до сьомої вечора, наприклад.
Ага, ага.
А так будь-який час відвідування в нас. На, при, на предмет відношення можуть запитати у наших постояльців.
Мгм.
А також вони можуть бачити обличчя наших людей. Тобто у нас, у нас люди усміхнені, а усмішка – це вже є показником доброго ставлення і то, що їм тут добре в нас.
Я вас зрозумів.
Да.
Дякую вам за велику вашу роботу, за таку чистоту, за те, що все у вас добре.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую.